Добрий день. Хочу вам розповісти про випадок, з яким ми зараз будемо працювати. У 2021 році ми видаляли зуб, ставили імплант, потім встановили коронку. Сьогодні у пацієнтки перелом корня зуба. І його вилікувати неможливо, і ми також будемо видаляти цей зуб і встановлювати імплант Straumann. Саме головний інструмент. Зуб видалили. Зараз підготовка лунки під установку імпланту. Удалили зуб, встановили імплант, наложили шви і зараз відправили пацієнтку на контрольну рентгенографію. Ця процедура зайняла разом з анестезією хвилин 25-30. І от ми встановили імплант. От так він виглядає на рентгенограмі.